Маленька собачка Ляля. Вона жила на ланцюгу, призначеному для корів. Її господарі пояснювали це тим, що вона їсть курей. В селі вона народжувала від усіх великих собак і чудом вижила. Коли ми її забрали, вона була жахливо голодною, кидалася на їжу. По ній скакало мільйон бліх. Ми її обробили від паразитів, стерилізували і вакцинували. Завдяки розголосу Facebook нам вдалося знайти для неї хорошу сім'ю, де вона почувається щасливою, люблячою, їй купують смаколики. В новій сім'ї вона має друга, з яким грається і почувається щасливою. Дякую усім, хто доєднався до її порятунку, хто робив поширення Facebook. Підтримуйте нас і надалі, ми зможемо врятувати не одну тваринку.